Христос воскрес! Возлюблені брати та сестри! Нині у Святому Євангелії від Іоанна у словах Ісуса: «Ви від нижніх, я від вишніх, ви від світу цього, я ж не від цього світу, і якщо не повірите, що це я, то помрете у гріхах ваших». Як бачимо, перед нами розкривається істина про те, що час і життя наше обмежені, і ми якомога скоріше повинні прийняти рішення про наше ставлення до Христа.
Нині Свята Православна Церква почитає пам'ять святих отців семи Вселенських соборів. Як показує історія церкви, сама церковна істина може бути осягнута тільки в єднанні віруючих у Христі за допомогою сходження на них благодаті Святого Духа. Що є істина? Запитував Пилат у самої вічної істини. І Христос Господь відповідав усім людям, хто шукає істини і правди: «Я є дорога, і правда, і життя». Христос створив одну свою православну церкву, а не багато. Це та початкова церква, яка зберегла у святості і чистоті повноту Христового вчення і благодать, послану людям в день зішестя Святого Духа на апостолів. Тільки в православній церкві збережено і буде до кінця віку збережено в святості апостольське і ієрархічне священниче спадкоємство, святі таїнства, богослужіння, обряди, так, як встановив Господь, святі апостоли і затвердив Дух Святий на семи Вселенських соборах. Тож нині сенс особливого вшанування пам'яті святих отців семи Вселенських соборів полягає у тому, що вони через віки з триста двадцять п'ятого року за допомогою Святого Духа володіли даром виносити і встановлювати всі догмати церкви в галузі християнської віри і церковного благочестя в кризові моменти церковної історії.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела тих, хто носить імена Олександри, Матрони та Давид. Продовжуючи тему благочестя, хочу звернути вашу увагу, возлюблені у Христі, на слова святителя Іоанна Златоустого. Не чекай, щоб інший проявив до тебе любов, але сам прямуй до нього і почни перший, бо тоді ти придбаєш нагороду і за його любов.